Виконуй ці прості вправи всього лише п'ять хвилин кожного дня, і вони допоможуть тобі почуватися гнучкішим та рухливішим у власному тілі. Сідаємо зручно на підлозі, руки ставимо за спиною для того, щоб вони підтримували спину у вертикальному положенні. Зверніть увагу, що при опусканні колін вниз у вас має бути кут дев'яносто градусів в обох ногах. По черзі опускаємо обидва коліна то в ліву сторону, то вправу. Опускаємо на видих, піднімаючись в центрі, робимо вдох. Залишайтесь з будь-якої сторони. Перевіряємо, чи є у нас прямі кути. Передня п'ятка у нас знаходиться на рівні коліна задньої ноги. Випрямляємо спину, робимо глибокий вдих. І з видихом плавно пробуємо опускатися вперед. На вдих ми піднімаємося і на видих опускаємося вниз. При цьому стараємося зберігати нашу спину в нейтральному положенні, тобто максимально природньо. При цьому у вас одна сідниця може відриватися від підлоги, всю вагу тіла ми змістили на передню ногу. Змінюйте кути. Можете спробувати коливатися з однієї сторони в іншу. На вдих піднімаємося вгору, з видихом опускаємося вниз. Пам'ятаєте про зручний темп дихання саме для вас і підлаштовуєтесь під свій ритм. Задню руку залишаємо на підлозі, на вдих розкриваємо грудну клітку, тягнемося рукою верхньою назад і з видихом опускаємося вниз, тягнемося до підлоги. При цьому корпус ми розвертаємо також до підлоги і грудну клітку опускаємо вниз. Поглядом ви можете проводжати вашу верхню руку.
Тут також ви можете змінювати положення долоні верхньої руки. Можете опускати її злегка перед собою, або витягуватися в діагональ. Пам'ятаємо, на видих ми опускаємося вниз. Тепер змінимо з вами нашу позицію. Тягнемося верхньою рукою назад, при цьому плече опускається у нас вниз. Такі закручуючі рухи корпусом. Залишайтеся внизу, в статичній позиції. Дихаємо рівномірно. Можна зробити легкі покачування зі сторони в сторону корпусом. А тепер не забувайте, що ноги у нас дві, і все те саме нам потрібно повторити на другу сторону. З вдихом піднімаємося вгору і змінюємо сторону.